На Волині майже 165 тисяч домогосподарств отримують житлові субсидії, тобто скористалися цим правом більше половини волинян. Однак вже перші квитанції на оплату викликали чимало запитань. Наприклад, що таке обов'язковий платіж і чи потрібно його оплачувати? Постанова Кабміну про верифікацію соціальних виплат збурила додатковий ажіотаж у суспільстві. За роз'ясненнями ми звернулися до фахівців.
Бліц-опитування лучан виявило наступне. Переважна більшість субсидії отримує. Дехто сплачує обов'язковий платіж, аби не відібрали субсидію. Є й такі, котрі вважають такий вид допомоги звичайним окозамилюванням.
Да моя пенсия больше двух. Тоже идти просить ту субсидию, такое положение в стране.
Ви користуєтеся субсидіями?
Так.
Платите як? І фактичний платіж, бо там ще є така графа, як обов'язковий.
Обов'язковий платимо платіж.
Ага. А чому саме вирішили платити обов'язковий платіж?
Ну, тому що є наступна графа, яка звучить таким чином, що якщо не будеш оплачувати обов'язковий платіж, знімається оплата за комунальні послуги.
Субсидія – це питання в двох кінцях. Сьогодні дають, а завтра побачать, що щось не так, а будуть дивитися серйозно, я так думаю. І будеш дуже багато винен. То краще нікому нічого не бути винним і мати спати спокійно.
Незважаючи на такі різні думки, вже з початку року до органів соціальної політики звернулося ще 18 тисяч волинян, щоб отримати субсидії. Така активність пояснюється не лише малими статками наших краян, але й тим, що не призначається вона лише тим, хто зробив покупку за попередні 12 місяців на суму, що перевищує 50 тисяч гривень. Щодо продовження субсидій, то здійснюватиметься воно автоматично.
Для громадян, лише яких змінився склад сім'ї або змінились істотні умови, тобто хтось працевлаштувався в даний період отримання житлової субсидії, або хтось навпаки втратив роботу, або в даний період збільшилась або зменшилась чисельність осіб, по яких розраховувалася житлова субсидія. Ну, тобто це з народженням нових дітей або із втратою близьких. Тільки в такому випадку наші громадяни повинні в письмовому вигляді повідомити структурні підрозділи органів соціального захисту населення.
Щодо обов'язкового платежу, як з'ясувалося, він є рекомендаційним і не потребує оплати.
Просто він носить інформативний характер. Якщо тут встановлена стоїть переплата, не вказано, що це є заборгованість, тоді до оплати нічого не зазначається.
Розрахунки споживання газу, електроенергії, води здійснюються на основі соціальних норм. Якщо за опалювальний період ви не використали встановлений вам норматив, то це не означає, що наступного разу він буде зменшений, запевнила заступник директора Департаменту соціального захисту населення Людмила Сірбіненко.
На сьогоднішній день ми призначаємо субсидії лише на соціальну норму. Із порядку надання житлових субсидій вилучена норма, яка проводиться перерахунок по факту споживання.
Перерахунок буде проводитись тільки на продовження терміну отримання субсидій. Не буде, норма не буде зменшена.
І додатково.
Кошти, які вказані у розрахункових квитанціях як переплата, нікуди не зникнуть. Їх враховуватимуть при наступних оплатах за житлово-комунальні послуги. Щодо верифікації соціальних виплат, то боятися варто лише тим, хто приховав свої прибутки. До слова, наявність банківського депозиту, який не потрібно було вказувати під час оформлення субсидії, не є підставою для позбавлення вас цього виду державної допомоги.